Так, Nissan Sentra, у нас тут купа помилок, машина після Д Т П. Нам треба поміняти шлейф, поміняти датчик А Б С, тому що миші поїли. В такому от вигляді у нас салон, тут поїли, тут поїли. Так, датчик тиску е, паров бензину. В абсорбері стоїть, так само на нього помилка, треба буде поміняти. Ну, ще треба буде спробувати прописати датчики тиску шин. На Нісанах ще не пробував прописувати. Ну, спробуємо. Сам шлейф тримається на двох саморізах. Під ним стоїть датчик положення руля. Перед тим, як робити любі роботи, треба виставити колеса рівно. І далі розбираємо. Знімаємо шлейф. Ось тут позаду стоїть датчик положення руля. Бажано його не крутити, коли знімаємо, щоб потім не виставляти датчика з діагностики. І ось датчик положення треба переставити в інший шлейф, який приїхав з розборки. Перед цим подивимося, що шлейф у нас стоїть посередині. Для цього покрутимо обережно в одну сторону, в іншу сторону, порахуємо оберти і поставимо його посередині. Коли він проїде нульове положення, отут у нас в такому прозорої штучці буде видно, що це середина. Так, ось у нас шлейф в нульовому положенні. Ось тут бачимо у віконце таку білу мітку. Тобто це у нас середина шлейфа. Переставляємо сюди датчик положення та монтуємо все назад. Так, зняли приборку. Приборка дуже схожа на Nissan Rogue зовні. Спробуємо її так само перевести на іншу мову. Клієнт вже в літах, щоб йому було зручніше користуватися авто. Подушку поставили, приборку зібрали. Після адаптації у нас тут так не дуже приємно пищить система адаптивного круїзу. Треба буде ще розібратися, чого вона хоче. Там щось відірваний радар. Треба подивитися, чого вона весь час пищить і не вимикається оцей противний писк. Ну, далі розбираємося. Зараз на підйомник, міняємо датчики, далі подивимося. Так, міняємо датчик А Б С. Ось в такому вигляді. Миші його трохи гризанули. Від... Стоїть ось там на ступіці.
Подовжувач з головкою на десять, в принципі, нічого складного. Болтика мажемо мідною пастою, щоб в майбутньому він добре відкрутився і не прикис. Так само мажемо трохи датчик, щоб він не прикис. Ставимо, підключаємо до роз'єма та перевіряємо. Так, датчика поміняли. Помилка по А Б С пройшла, ще почитаємо там по помилках, але вже, в принципі, Е С П і А Б С у нас потухло. Далі розбираємось. Продовжимо з центрою. Клієнт знайшов радар, <clears throat> порівняли кронштейн, закріпили, по уровню його відкалібрували. І, в принципі, у нас потухла помилка по радару. Тобто зараз у нас немає помилки по радару. Бачимо, що у нас все добре, у нас тільки є помилка на колеса. І індикатор активного гальмування у нас світиться, тобто система бачить, що все добре і вона працює. Далі у нас залишилась тільки проблема з вентиляцією бака. Зараз далі розбираємося з нею. Так, продовжуємо по центрі. Підчепили вже бампера. Ось тут у нас, ми бачимо, є радар. Система працює. У нас залишилася помилка по системі Evap. Що таке система Evap? Це система вентиляції е, паливного бака. Для чого вона потрібна? Бак у нас герметично зачинений, і коли у нас розширяється паливо або ми заправляємося, у нас є там тиск. Або коли навпаки там охолоджується паливо, там з'являється розрідження, або коли машина їде довго, так само з'являється розрідження. І для того, щоб машина нормально працювала і не воняла паливом, воно герметично закрите. Тобто у нас, у нас в системі є такі елементи. Є клапан продувки, є такий тройничок для перевірки системи, там підключається насосик для перевірки герметичності системи. Позаду машини у нас тут стоїть так звана каністра. Так само на неї стоїть тут клапан продувки, який з'єднує каністру з атмосферою, і стоїть датчик тиску цієї каністри. Тобто у нас, коли збільшується тиск або появляється розрідження, у нас система, в залежності від того, що вона у нас працює чи не працює, машина їде, не їде, вона або з'єднує її з атмосферою для продувки, або включає е, клапан для, для того, щоб у нас пари, які у нас осіли в каністрі, вони попали в машину, ну, догоріли, скажімо так.
Що у нас сталося? Машину у нас трошки поїли миші. Тут клієнт вже сам все розібрав. І ось тут ідуть дроти на клапан продувки з атмосферою і на датчик тиску. Клієнт тут вже сам все з'єднав, ну воно так з'єднано, але воно все ціле. Тобто перевірив, що воно правильно з'єднано, перевірив, що е, працює клапан, перевірив, що у нас є параметри з датчику, вони є, але машину вони не влаштовують. У нас по діагностиці була ошибка нуль чотири п'ятдесят один. Вона не стиралася, хоча параметри з датчика є, параметри міняються, підкинули інший датчик, нічого не помінялося. Спробував, пригнав декілька машин Нісанів, перевірив по діагностиці такі самі цифра в цифру параметри, але машину це не влаштовує. Так само під'єднав, як в діагностиці написано, під'єднав сюди ручний насосик, дав команду зачинити клапан, який стоїть на каністрі, він нормально відкритий, він з'єднується з атмосферою, дали команду зачинити його і ручним насосиком качали тиск. У нас все мінялося, мінялося все як по табличним значенням. Коли ми збільшували тиск до максимальної межі, яка є в системі, воно відкривало клапан е- позаду і вона продувалася сама. Тобто у нас система все бачить і вона все відпрацьовує. Але чомусь висіла помилка. Тому, в принципі, клієнт був згоден просто пробити помилку на, на цей датчик і залишити все як є. Позаду клапан він нормально відкритий, тобто у нас система з'єднується з атмосферою, у нас не буде там розріджень, не буде там вакууму, тобто машина буде, в принципі, нормально працювати. Тобто у нас так, клієнт надав датчики, читаємо. То ми бачимо тут код датчика, тиск і напругу батарейки. Зараз всі перевіримо, що вони всі працюють. Тобто у нас всі датчики живі, можна прописувати їх в автівку.
Для пропису потрібно, для пропису потрібно з діагностики запустити процес навчання та ось такою штучкою запустити, щоб їх розбудити. Тобто зараз робимо процедуру прив'язки та перевіряємо на машині, що все працює. Так, прив'язали датчики. Зараз подивимося, як воно бачиться чи не бачиться. Так, скоріше за все, що тут така напівпасивна система, що тиск так напряму не виводиться, тільки коли буде спущено колесо, воно загориться помилкою, тому що коли вони були пусті, то писало, що у нас спущені колеса. Так що, в принципі, машинку ми перешили, помилок у нас ніяких немає. Ми все відремонтували, окрім системи Evap. Систему Evap прийшлось просто відключити. Можливо, коли гризуни там гризли щось десь, коротнуло і воно нормально не працює. Коротше, з клієнтом узгодили та систему Evap просто відключили. В принципі, по машинці все. Віддаємо клієнту і до наступних зустрічей.